Про знаменитий соляний курорт у Солотвино, що на Закарпатті, знають не лише в Україні, а й за її межами. А ось про його аналоги або так звані соляні шахти населення має недостатньо інформації. Щоб подихати цілющим повітрям, волинянам зовсім не обов'язково їхати в Солотвино, а тим паче спускатися під землю. Такі процедури доступні у Луцьку. Як це відбувається, дивіться прямо зараз.
З давніх давен монахи водили хворих з дихальними проблемами у соляні печери. Там вони подрібнювали ударами мінеральні утворення, результатом чого був соляний пил. Ним хворі дихали і відчували значне полегшення.
Розвиток спелеології в Україні, методу лікування за допомогою природного клімату печер і шахт, почався в 1968 році відкриттям обласної алергологічної лікарні в селищі Солотвино Закарпатської області на базі місцевої солекопальні. Там і розпочалися перші наукові дослідження із галотерапії.
Галотерапія – лікування сіллю. Метод терапії, що включає курс лікування у наземних приміщеннях, де штучно відтворений мікроклімат соляних шахт за допомогою облицювання стін мінералом галіт Солотвинської солекопальні. Приміщення, де це відбувається, називаються галокамерами.
Мікроклімат штучної соляної камери дуже схожий із кліматом справжньої соляної печери. На її спорудження пішло більше 5 тонн солі. Її пари позитивно впливають на загальний стан організму, підвищують стійкість людини до багатьох хвороб, зміцнюють імунітет.
Я побачив, скажімо, такий свого роду прототип соляної кімнати свого часу в Трускавці, побачив його ефект на своєму організмі, на організмі своєї дитини, так. І я побачив як фізик, наскільки вона там була зроблена недосконало, але при тих всіх параметрах вона якісно працювала. І от ідея звідти і зародилася, що зробити якісніше, краще, скажімо так, ідеальніше. От. І це було спочатку як хобі, а пізніше це вже переросло в таке більш серйозне заняття. Якщо говорити безпосередньо за галокамеру в першій поліклініці, то я готовий сказати, що це фактично одна з наших найкращих соляних кімнат в плані клімату. В цій соляній кімнаті фактично вперше в Україні було передбачено фактично всі основні параметри іонізації повітря з допомогою солі, тобто хлориду натрію. Там є температурний параметр відриву частинки солі з поверхності кристалу, там є чинник, точніше кажучи, там є і природний чинник, тобто всі наші стелі, стіни, тобто всі поверхні є із солі. Там є також за допомогою соляного фільтра ми донасичуємо частинками солі.
об'єм нашого приміщення. І там є також і технічний чинник, це галогенератор, який ще був розроблений в Радянському Союзі.
Спорудженням галокамери займався спеціаліст із Луцька, фізик Юрій Шепелик. Свого часу він обладнав аналогічні галокамери у санаторіях «Червона калина» та «Лісова пісня». Тепер займається облаштуванням кімнат не лише у санаторіях і лікарнях, а й у приватних осіб.
Користується останнім часом багато попитом в кімнатах домашнього типу. Тобто люди, які мають достатньо фінансів, вони замовляють себе такі кімнати для свого домашнього використання. Для того, щоб можна було прийти після робочого дня, годинку-півтора посидіти, відпочити, тому що це прекрасна релаксація в цій кімнаті, і одночасно і оздоровитися.
Курс галотерапії призначається згідно із показами лікарем-терапевтом, пульмонологом, алергологом, лором чи педіатром. Тривалість сеансу – година. Курс лікування – 10-20 днів. Цей метод застосовується для профілактики і лікування гострих і хронічних захворювань органів дихання, бронхіальної астми, пневмонії, патології верхніх дихальних шляхів, алергій у дітей і дорослих, лікування риніту, фарингіту, гаймориту. Разом із тим варто пам'ятати, що сеанси галотерапії не можна сприймати як панацею від хвороб. Такі процедури ефективні у комплексному лікуванні.
В основному ми використовуємо, як в отоларингології, це хронічні захворювання, хронічні риніти, хронічні алергічні риніти, їх ще називають вазомоторні, гайморити, фарингіти, ларингіти. І що можу сказати, що його не можна використовувати як окремий лікувальний засіб захворювання, а як допоміжний.
Ті діти, які часто хворіють, навіть і дорослі пацієнти, відвідуючи шахту, ми отак вже навіть брали по статистиці, вони менше хворіють на слідуючі сезони. Для профілактики можна використовувати цей метод в такі періоди, які викликають зниження імунітету. Коли людина пройшла курс галотерапії, вона зміцнила свій організм і вона вже настроїла свій організм для того, що коли попадає збудник, мікроб в організм, він вже настроєний боротися з цією інфекцією.
Лучанка Галина разом зі своєю 9-річною донькою Юлею відвідує соляну кімнату більше тижня. Результатами задоволені. Крім застуди, вдалося позбутися і сезонної алергії.
За цей період, що ми ходимо, в Юлічки пройшов цей кашель. В мене, крім цих простудних захворювань, ще була алергія. І на дворі при зміні температури в мене був такий Риніт. То зараз, як ми виходимо з цієї шахти, в мене нема такого, минулося це все.
Трирічна Христинка тут найменша пацієнтка. Через непосидючу вдачу дівчинці важко витримати 60 хвилин на одному місці. Аби час спливав швидше, відвідувачам пропонують кисневий коктейль, який не лише смачний, а й корисний.
Синглетный кислород считается, что он усваивается намного лучше, чем тот, который мы вдыхаем через нос, то есть через стеночку желудка, кишечника. Мы работаем на корне солодки. У нас пенообразователем является корень солодки, он обладает хорошим отхаркивающим действием, поэтому, учитывая, что мы в основном работаем с группой заболеваний, связанных именно с секрецией, поэтому он идет нам, скажем так, в параллели, в помощь действию соляной шахты. Ну и опять-таки вкусовые качества. Детям нравится сладковатое, с привкусом яблока, с привкусом винограда. Для них это игра своего рода.
Нас направив лікар ЛОР, оскільки в нас вже затяжні аденоїди, і багато чого ми вже спробували, практично нічого нам не допомагає. Для Христинки трошки важкувато, бо вона у нас така активна, і їй переважно треба чимось займатися. Але ось коктейльчик зараз трошки заспокоює.
Але не всім можна відвідувати такі процедури.
Постинфарктное, постинсультное состояние. И очень аккуратно с заболеваниями, связано с процессами в почках. То есть гломерулонефрит является стопроцентным противопоказанием к соляной шахте. Все остальные заболевания мы всегда рассматриваем. Понятно, что люди с клаустрофобией не смогут находиться в закрытом пространстве.
Тим, у кого немає часу на процедури у соляній кімнаті, пропонують широкий вибір соляних світильників. Їх рекомендують встановлювати, приміром, біля ліжка дитини чи у робочому кабінеті.
Сіль – це фактично чи не єдиний природний чинник, яким можна лікувати алергії. Так? Також за допомогою солі, тобто соляної кімнати, галокамери, можна лікувати астми, бронхіти, риніти і інші, скажімо, захворювання дихальних шляхів. Солотвинська сіль – це є, скажімо, з найкращих солей світових. От по своїй якості, по своїй структурі, по структурі кристалу і по чистоті кристалу солі.
Ті, хто цікавляться галотерапією або хочуть відчути ефективність природного антисептика на собі, можуть звертатися за адресою: місто Луцьк, проспект Волі, 66А, Луцька міська поліклініка номер 1, кабінет 225. Телефони 066 340 63 33 або 28 51 87.